Перше послання до Тимофія, розділ 5. Ставлення до різних людей із церкви. Не докоряй старшому чоловікові, а підбадьорюй його як батька, молодших як братів, літніх жінок як матерів, а молодих як сестер з усією чистотою. Шануй вдів, які й справді є вдовами. Якщо ж вдова має дітей чи внуків, то нехай вони спершу навчаться побожно поводитися у своєму домі та відплачувати своїм батькам, бо це до вподоби Богові. Та, що насправді є вдовою, опинившись на самоті, покладає свою надію на Бога та вдень і вночі перебуває в проханнях і молитвах. А та, що живе в розкоші, померла ще за життя. Тож наказуй їм це, щоб вони були людьми, яким не можна дорікнути. Якщо ж хтось не турбується про своїх, а тим паче про свою сім'ю, той зрікся віри та є гіршим від невіруючого. Нехай вдовою вважається та, що має не менше 60 років, була дружиною одного чоловіка та має хорошу репутацію за свої добрі справи. Якщо виростила дітей, була гостиною, мила ноги святим, допомагала тим, що мали труднощі, та присвячувала себе всяким добрим ділам. Натомість молодших вдів оминай, адже коли їхні тілесні бажання віддаляють їх від Христа, вони хочуть знову вийти заміж. Так вони накликають на себе суд, адже порушили першу віру. До того ж, ходячи від дому додому, вони привчаються бути лінивими. І не тільки лінивими, але й пліткарками та надокучливими, говорячи, чого не слід. Тому я хочу, щоб молоді вдови одружувались, народжували дітей, дбали про дім і не давали супротивнику нагоди для нападу. Адже деякі вже збочили та пішли за сатаною. Якщо віруюча жінка має вдів у сім'ї, то нехай допоможе їм. Нехай церква не буде обтяжена, щоби могла допомагати справжнім вдовам.
Старійшини, які добре керують церквою, заслуговують подвійної шани, особливо ті, що старанно працюють у проповідуванні та навчанні. Адже Писання каже: «Не зав'язуй рота волові, що молотить». І ще: робітник достойний своєї платні. Не приймай жодного звинувачення проти старійшини, тільки якщо є двоє чи троє свідків. Тих, хто згрішив, картай перед усіма, щоби й інші боялися. Я наполегливо прошу тебе перед Богом, Христом Ісусом та перед обраними ангелами. Дотримуйся цього без пересуду, не роблячи нічого з упередженням. Ні на кого не покладай рук поспішно, не бери участі в чужих гріхах, зберігай себе в чистоті. Не пий лише воду, а вживай трохи вина через твій шлунок і часті хвороби. Гріхи деяких людей очевидні та випереджають їх ще до суду, а за деякими вони йдуть слідом. Так само й добрі діла очевидні, а інші не можуть залишитися прихованими.